Усім привіт! І ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми розберемо історію літери Ґ, як її скасовували та назад повертали до абетки. Ну що, почнімо. Ґанок і ґудзик, напевно, перші слова, які спадають на думку, коли мова йде про літеру Ґ. Але ця буква не надто поширена в нашому лексиконі. Хоча сучасний словник Бориса Грінченка нараховує понад двісті сімдесят слів, що починаються на літеру Ґ. Ну, розбиратися, як літера Ґ з'явилася в українській мові, чому вона на деякий час зникла і назад повернулася, які слова ви знали з літерою Ґ та які ви ще дізнаєтеся в цьому відео. Почнімо. Як же з'явилася літера Ґ? Про історію літери Ґ можна часом писати романи, часом пригодницькі, а також трагічні. Все тому, що ця буква пройшла довгий шлях від своєї появи до остаточного утвердження в українській мові. Її узаконювали та скасовували, додавали до алфавіту та знову прибирали її. Першу літеру Ґ помітили в Пересопницькому Євангелії тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. Буква з'явилася в праслов'янській мові не просто так, адже тоді було багато слів, що вимовлялися із літером і звуком Ґ. Деякі з них запозичили з німецької мови, наприклад, гра, габлі, ґрунт, з польської мови агрус, гедзь, з угорської ґазда, ганч, чи навіть з румунської мамалиґа або, або ремигати. І з часом гортанний і проривний звук вирішили замінити на більш приглушений і глотовий Г. Але з'явилося одне – деякі слова втрачали зміст із новою літерою, і тогочасні мовознавці все ж повернули звук Ґ і придумали правильне графічне позначення. До граматики літеру перше ввів Мелетій Смотрицький у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Проте вже в тисяча сімсот восьмому році її вилучили, коли Україна перейшла під правління Росії. У гражданській аз-, у гражданській азбуці такої літери, звісно ж, не було, тому тодішній уряд і чути не хотів про якусь літеру Ґ. Аж у тисяча дев'ятсот п'ятому році її заборонювали, її заборонили на українське друковане слово. Літера знову з'являється в українському алфавіті. У тисяча дев'ятсот п'ятому році після скасової заборони на українське друковане слово літера, літера знову з'являється в українському алфавіті.
Туди її повернув пан Грінченко. Та проіснувала вона недовго, адже в часи С Р С Р її, спра... її знову безжально викинули з абетки. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли країна здобула омріяну незалежність, то літера Ґ впевнено повернулася в свою, у свою позицію і закріпилася у вигляді п'ятої літери сучасного українського Ґ у різних частинах мови. Зараз ми розберемо іменники, прикметники, дієслова та власні назви з літерою Ґ, які потрібно знати для програми Ен Ем Те або З Н О. Е, ну, розбирати їх. Е, іменники. На прикладі іменників є, наприклад, слово агрус. Це е, значення цього слова означає ягоди, які ростуть на кущі, схожі на порічку. Приклад, агрус можна вирощувати вдома. <clears throat> Наступне слово гава. Це е, синонім до слова ворона. Побачити гаву – поганий звук. Це приклад. Ґанок. Зовнішня прибудова при вході до будинку. Пити каву на ганку – одне задоволення. Гатунок. Сорт рослин або розряд виробу за якістю. Придбала вчора, бор, вчора борошно першого гатунку. Гвалт – це галас або крик. Діти такий гвалт здійняли, що просто ховайся. Гедзь. Гедзь – це комаха, схожа на муху, але більше за розміром. На озері треба бути обережним, адже може вкусити гедзь. Гніт – це нитка у свічці. Купити свічку з товстим гнітом, щоб гарно горіла. Грати. Грати – це паркан із металевих або дерев'яних прутів. Перед виходом із замку стояли величезні грати. Це не те саме, що і грати, як дієслово. Грати – це дієслово, а грати – це іменник, що означає е, паркан із металевих або дерев'яних споруд. Ґудзик – це елемент одягу для застібок. Щойно придбала, е, придбала сорочку, а ґудзик уже відірвався. Гуля. Гуля – це опухлість на тілі від запалення або удару. Наприклад, учора малий катався на санях і набив собі гулю на лобі. Гуральня – місце, це місце, де виробляють горілку або вино. Ходім у гуральню, придбаємо пляшечку ігристого, наприклад. Дзигарі. Дзигарі – це годинники з, музико, із музикою або боєм. Наприклад, дзигарі вже пробили десяту, а він досі не повернувся додому.
Щодо прикметників, прикметники на літеру Ґ також є в українській мові. Наприклад, ґратчастий, що нагадує ґрати. Наприклад, він споглядав через ґратчасте вікно. Є також прикметник ґрунтовий, той, що має ґрунт. Сьогодні вивчимо ґрунтовий, вивчаємо ґрунтовий покрив землі. Також є слово гречний. Це означає, що чемна людина, вихована і ввічлива. Хлопець був дуже гречний. Певно, йому дуже виховали батько і мати. Також є дієслова. Ґрунтувати – це покривати полотно. Перед тим, як фарбувати стіну, треба її ґрунтувати. Ремигати – це пережовувати їжу. Наприклад, вони ремигали траву. Також літера Ґ є у власних назвах, топо, е, топонімах. Е, горгати, горонга і угля. Також в іншомовних словах, як Гданськ, Гренландія, Гібралтар, Гі, е, Гарі, Гарібальді, Ґ. Найпоширеніші слова на літеру Ґ, які ми, ви б могли не знати. Ґазда – це домогосподар у домі, хазяїн е, приміщення. Ганж – це якийсь недолік або вада. Гергелі – це дуже великі гуси, певна порода їх. Герлига – спеціальна палиця, якою пастухи пасуть овець. Глей – це застиглий сік, схожий на смолу, що часто на фруктових дерев'ях, деревах. Когель-могель – це класичний десерт, у який входять яєчні жовтки, цукор, мед, какао або ром. Гонт – це матеріал із дерева, яким покривають дах будинку. Гринчоли – це широкі сани для снігу. Джигун – впевнений залицяльник, ловелас або той, що спокушає. Також є ще слова як дзиглик, маленький і зручний стілець, гигати – звуки, які дають, видають гуси, і грасувати – витоптувати або розчиняти траву. Дякую за перегляд, підписуйся та вивчай українську.